Парад! Рівняйсь! Шановні члени організаційного комітету по проведенню спортивного свята на краще село, спортивне село Деражнянщини тисяча дев'ятсот тринадцятого року вишикувані. Доповідає головний секретар змагань Олександр Мазур.
Вільно.
І Дню селища Лозове. Велика честь! Сьогодні православні християни відмічають Різдво Пресвятої Богородиці. Попросимо при здоров'я, сили, швидкість, наснагу. Дякуємо. На наше свято завітали пан сіл, село Радівці, Копачівка, Яблунівка, селище Верховинці. І
Саша, Саша, дальше, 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 дальше. Аж до самого першого йди. Все, стій, стій, стій.
ще в нас один каравай. Надається кандидату в майстри спорту Колос агропромислового комплексу України Сулима Сергій Миколайович, Олександр Антонович, майстер спорту.
Шановні учасники змагань на краще село, спортивне село Деражнянського району, шановні організатори сьогодні спортив-, спортивного свята. Мені дуже приємно побувати на сьогоднішньому святі спорту, причому святі сільського спорту, якому як президент України Віктор Федорович Янукович, Василь Степанович Ядуха, наш голова обласної державної адміністрації, і Вадим Олександрович Плюта, голова районної державної адміністрації, приділяють дуже велике значення.
Тільки протягом останніх декількох місяців районною державною організацією організовано декілька таких спортив, спортивних заходів, присвячених залученню дітей до масового заняття спортом, пропаганді здорового способу життя і залучення до конкретних видів спорту, участі в спортивних товариствах і заняття взагалі спортом саме, самого масового характеру. Партійна організація партії, партії регіонів району приймає в цьому, в цьому питанні дуже активне, активну участь. До кожного з таких заходів партійна організація придбавала, так як і сьогодні, призи, подарунки учасникам змагань та, та переможцям. Я дуже радий, що свято відбувається іменно серед спортсменів сільських населених пунктів, тому що село на, дан, на даний час не так зайнято різними видами е, спорту і культурного відпочинку, як цього, хотів, як цього хотілося. І уряд України, президент України приділяє цьому значне, значну увагу і е, робить все можливе для того, щоб з кожним роком сільська молодь була залучена до занять як спортом, так і мистецтвом, так і іншими видами професійного, професійного навчання і інших занять. Мені дуже приємно також в тому питанні, що Деражнянщина завжди була серед кращих районів нашої області. Я, як минулий працівник обласної державної адміністрації, знаю, що на всіх змаганнях, які відбувалися на рівні області, Деражнянський район завжди займав чільні місця. І це не тільки завдяки самій Деражні, а це завдяки тому, що масово розвивається спорт на Деражнянщині, в тому числі і в сільських населених пунктах. Ми бачили, що на тих всіх змаганнях, які були проведені, приймали участь як діти міста Деражня, так і інших населених, сільських населених пунктів, навіть не дуже великих. Тому хочу привітати всіх учасників змагань, організаторів змагань сьогоднішнім святом спорту і хай переможе сильніший. Дякую.
Дорогі друзі, учасник тринадцять, Головата Маринка. Вона виборола звання.
Знатих наших друзів і чотири ноги. От Володя і наш боту йшли по лісу смузі і підстрелили з бердани. Тільки дуже спритний, як шурнув у кукурузу, не вдалося багато. Брата меншого в неділю полював мій тато, а наступної не стрелим бісову сестричку.
Маринка.
Шановні земляки, добрий день, запрошені та гості. Добрий день всім учасникам сьогоднішніх змагань. Сьогодні вас вітає селище Лозове в особі селищної ради та всієї громади нашого села. Як ви знаєте, сьогодні проходять змагання, які присвячені Дню фізкультурника, а також присвячені Дню нашого селища. Дозвольте мені від імені громади селища привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, натхнення в вашій нелегкій, благородній, я б сказав, спортивній справі. Шановні друзі, якщо сказати для професіоналів, їм завжди треба казати, що перемоги, то вам завжди треба казати, головне – це участь в змаганнях. Я вам дякую, що ви всі приїхали і участвуєте в цих змаганнях. І тому я ще раз повторяю, я вам всім бажаю перемоги, перемоги і ще раз перемоги. Перемоги як в індивідуальних змаганнях, так і в командних. Стартів вам веселих і всього вам найкращого. Дякую.
Так. Зустрічайте, Сашу. Ну, дощ, що ми зробимо?
Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük baba yana dostlar mahvoldu. Seni gidi seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız.
Не розповідай мені казок, бо вони з іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на... Не розповідай мені казок, вже у полі вітер обспівав луга, на вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не у думках омріяна весна.
As strong as an ox, just strong like a family, strong as I wanna be, bright as day, as light as a plane, as hard as nails. As silly as fun, as cool as a tree, as gay as the sea, as hot as fire, as time, as straight as a line, as royal as a queen, as buzz as a bee, as soft as a tiger, smooth as a glider, pure as a melody, pure as I wanna
До мікрофона запрошується Мазур.
Шановні учасники, мені приємно вас привітати в селищі Лозове, адже моя молодость пройшла також в цьому селищі. Я працював на інструментальному заводі, виступав за футбольну команду «Інструментальщик» разом з вашими футболістами, Голубом Віктором, Мулярами і іншими спортсменами.
Я хочу зупинитися на тому, що Деражнянщина виховала більше двадцяти майстрів спорту Радянського Союзу, два майстра спорту міжнародного класу, і серед них ваші земляки. Це Рябцов Микола з важкої атлетики, Ігор Пенюк також з важка атлетка, з важкої атлетики. І ваш юний молодий спортсмен, який чотири роки їздив на тренування до відомого майстра спорту, заслуженого тренера в товариство «Авангард» для Єпішев Сірожа, який став також майстром спорту з боксу. Це ваш земляк. Я б хотів би сказати то, що Деражнянщина приємно то, те, що два майстра спорту міжнародного класу боролися за право виступати в Олімпійських іграх по штовханню ядра. Це батько і син Бородкіни. Однак не хватило одної ліцензії на Пекінську олімпіаду Андрію Бородкіну. Но в нас появилася одна іскорка. На Паралімпійських іграх, іграх Динамо, е, виступаючи серед учасників паралімпійських е, змаганнях, Буйніна виборола, виграла два етапи Кубка світу, виграла чемпіонат України, виграла вона чемпіонат світу. І на останніх змаганнях в Сочі нещодавно, у квітні місяці, вона завоювала путівку на Олімпійські ігри в Сочі. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого. Культури і спорту серед молоді на селі та дня фізичної культури і спорту. Такою ж грамотою на
Дорогі друзі, здайте рушники!
Друга ігра е, Кальня Копачівка.
А третя ігра?
Їм потрібне нормальне навчання. І тільки коли є наповненість класу, бодай хоча б п'ять-шість чоловік, коли є колектив, то тоді йде.
Це мало. Шість – це ще мало, е, тому що дитина повинна виразитись, а все це робиться в порівнянні. Шість дітей, якби порівнювати, так само і для вчителя. Вчитель практично він тоді не розвивається. Ми знаємо здатність нашого головного мозку. Чим більше вчиш, чим більше шукаєш. Я пам'ятаю, які були класи в нас, скільки було учнів і як я готувалася до уроку.
Це, це не просто прийдеш, щоб щось розказати чи прочитати з хрестоматії, чи що. Це треба було готувати по вісімнадцять різних варіантів, тому що тебе просили, що дай. І має бути так, а в книжці там за пару хвилин ми то проходили. Треба працювати із педагогами загальноосвітніх шкіл, особливо, якби, ну, які не бачили, да не те, щоб не бачили, через них проходять такі
Пішло рек. Ну там була головка загрязнена, бо коли я втикав свою касету, не було тайм-кода, ну, тобто времени записі, типу. Як тільки я протер, зразу появилося це.
Ну, ну, про синхронізацію це йде.
Да.
По, по відео систему там немає, це от воно не вважає даже.
шістдесят, то вони десять разів прийде, тебе спитають, а вам, а з вами поділитися, а може вам яблуко з садка принести, а двері відкриють, сумку поможуть нести.
Просто в певних періодах часу вони схильні до якоїсь жорстокості, але в більшості вони добріші.
Вони набагато кращі. Ну, агресія породжує агресію, а практично позитивного досвіду проживання в сім'ї мало.
Взагалі.
Витримувати в біологічних сім'ях дітей, де є дійсно там такі складні життєві умови, це великий гріх. Тому що потім, коли дитина приходить сюди в дев'ятий клас, а в нас є такий в десятий, не вміє читати і писати, і вже вона звикла жити так, як вона звикла, практично її поміняти неможливо.
Ви знаєте, у нас сім'я в Черешеньки, не буду, не пам'ятаю, яка там сім'я, але я знаю, що хлопець проходив навчання тут, закінчив і повернувся назад в ту сім'ю.
Ну, це по прізвищах я так не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю прізвище, але сім'я досить, ну, живе, живуть вони в таких складних умовах, мати не адаптована до життя, щодо навіть елементарного обробітку своєї земельної ділянки, там, де вони проживають. Звичайно, діти на цьому ростуть. І коли я приїжджав туди, я просто сказав, що ми не маємо права сьогодні давати дозвіл в подальшому таким сім'ям існувати, тому що це фактично сім дітей, які в